Вітаю всіх! Я хочу продивити ще Донецьку область до кінця року. Дивимось тенденції. Донецька область до кінця 2024 року буде в повній окупації по адмінкордонах. Треба це продивлятись. Донецька область буде в повній окупації по адмінкордони. Ні. Ні, ні, ні. До кінця року однозначно ні. Чому я це дивлюсь? Тому що потрібно це дивитись. Не буде, спокійно. Можливостей в них нема таких сильних, щоб це зробити. І наші також це розуміють і діють в цьому напрямку. Продивлятись кожен прям населений пункт я бажання не маю, тому що це багато сил займає і в мене часу стільки нема зараз. Це недоречно. Майте на увазі, що відбувається за вікном, де і все. Реагуємо на оточення. Що відбувається? Я кажу це не один раз. Повної окупації не буде. Вона буде часткова, але буде. Ну, по шістці пентаклів це буде окупація. Там є домовленості знову про це, по якій лінії. Тому, в принципі, Покровськ я робила, ось і орієнтуйтесь. Що до Покровська воно все буде. Тому що далі Дніпропетровська область, треба ж її трішки підзахистити. Тому реагуємо на оточуюче середовище, що за вікном. Треба виїжджати, виїжджайте, можна залишатись, залишайтесь. Все залежить тільки від вас. Як ви на це реагуєте і які рішення приймаєте.